Шановні жінки, в першу чергу, сьогодні ми будемо говорити про дуже ефективний метод контрацепції, який досить мало використовується в нашій країні. І мова сьогодні піде про довготривалі незворотні методи контрацепції. Так науково це називається. Ну а смисл в тому, що контрацепція на довгий час і вона незворотня. Тобто це метод, який робить вже неможливою вагітністю для вас у майбутньому, але вона дуже ефективна. І мова, безумовно, піде про жіночу стерилізацію. Основа жіночої стерилізації – це хірургічний вплив на маткові труби. Є дуже багато різних операцій. Безумовно, на сьогоднішній день вони виконуються лапароскопічним шляхом через маленькі дірочки, і ви вже ввечері можете піти додому. Тобто це фактично напівамбулаторна процедура, але вона робиться під загальним знеболенням, суть якої полягає в тому, що ми розсікаємо та коагулюємо маткову трубу, чи ми накладаємо пластикову кліпсу спеціально, чи латексне кільце, чи ми просто видаляємо, обережно видаляємо маткову трубу. Не плутайте, будь ласка, з яєчником, який дуже важливий. Яєчник – це залоза, яка синтезує естрогени та прогестерон, дуже важливі жіночі гормони, і, безумовно, яєчники залишаються. Тобто не плутайте жіночу стерилізацію з кастрацією. Кастрація, ще раз, я просто дуже часто чую, навпаки, люди думають, у кішечок роблять дійсно, там кастрація, там яєчники видаляють, щоб модифікувати поведінку кішечки. Кішечка стає такою запливлою жирком і доброю, вона в березні не турбує вас і сусідів. Це кішечка. Для жінки це стерилізація. Яєчники залишаємо, і все нормально з гормонами, з молодістю, з жіночістю, і все добре. Тільки на труби впливаємо. Тобто це дуже серйозна різниця, але яку просто плутають. І так будемо говорити з вами, ефект ви зрозуміли, що ви не зможете завагітніти після такої процедури, але якщо вам, наприклад, вже 35 років є, у вас вже є діти, ви в гарних стосунках з партнером, і ви точно впевнені, що ви не захочете вагітніти у майбутньому, то ви можете обрати цей найефективніший метод контрацепції. Особливо гарно обирати цей метод, якщо вам треба зробити іншу гінекологічну операцію, ми все одно робимо лапароскопію, наприклад, кіста, там, міоматозний вузол, ще щось, і заодно зробити хірургічну стерилізацію. Ще одна серйозна перевага для вашого здоров'я – це те, що хірургічна стерилізація, особливо коли повністю ми видаляємо маткову трубу, це зменшує ризик рака яєчника. Рак яєчника – це не сильно поширене захворювання, приблизно 1 на 1000 жінок мають ризик, тобто це 0,1%.
Але рак яєчника, він часто виявляється на пізніх стадіях, він має погану смертність, скажімо так, і краще не хворіти раком яєчника. Щоб не хворіти, можна зробити, видалити трубу і більш ніж вдвічі зменшити ризик раку яєчника. Ну і відповідно на 100% зменшити ризик раку труби, який також буває, і також зменшити ризик запальних процесів придатків, тому що запалення придатків – це в першу чергу запалення маткової труби. Тому маткові труби, в принципі, рекомендується видаляти завжди, коли це вже можливо, ви вже точно не хочете вагітніти. Обережно слід обирати цю операцію, коли у вас одна дитинка або взагалі немає діточок, коли вам до 30 років і коли ви не в дуже гарних стосунках. Тобто буває так, жінка імпульсивна, вона хоче стерилізацію, у неї нові стосунки через кілька років, а вже вона не може завагітніти. Безумовно, можна піти до репродуктолога, зробити екстракорпоральне запліднення, і все буде у вас добре. Але це витрати, ну і додаткова процедура. А так, це дуже безпечна, ефективна, довготривала операція, і згоди чоловіка не потрібно. Тобто, безумовно, слід, якщо ви в гарних стосунках, обговорити ці питання з чоловіком, щоб не було конфліктних ситуацій потім, але це тільки ваше право, і тільки ви підписуєте інформовану згоду про згоду на цю процедуру. Тому не забувайте про цю ефективну процедуру. За кордоном вона дуже поширена, в розвинутих країнах, до речі, також. Ну і пам'ятайте, що є ще цікава процедура – це чоловіча стерилізація, це перев'язання сім'явивідного протоку. У чоловіків також можна зробити стерилізацію, і також є переваги, але там переваги інші. У чоловіків покращується потенція. Саме тому популярна в європейських країнах така процедура у чоловіків постарше, віком постарше, хто хоче покращити потенцію. Але там слід не забувати, що спермограма ще 3 місяці може бути достатньою, щоб завагітніла жінка. Тому у жінок кращі результати. Ми зробили все, ви точно можете не використовувати контрацепцію. У чоловіків 3 місяці, потім зробити контрольну спермограму, і тільки потім вже вони можуть бути впевненими, що все нормально. А покращення потенції всього 3-5 місяців, тому 3 місяці буде в холосту, скажімо так. Ну, це жартую. На цьому все. Якщо будуть питання, ви пишіть, будь ласка, в коментарях. А про інші методи контрацепції у нас також є ролики, у нас є статті на сайті. Навіть студенти вже кажуть, що ми просто у вас на клініку йдемо, читаємо і відповідаємо. І навіть непогані оцінки отримуємо не тільки у мене, на щастя. На цьому точно все. До зустрічі.